Друзі, всім привіт! Я сьогодні на рибалочку вибрався. Сьогодні буду пробувати упіймати зубатого хижака. Якого саме впіймати зубатого вийде, хто його знає. Може щуку, може окуня, може судака. Не знаю. І так, у мене сьогодні розклад який? Я сьогодні буду пробувати ловити двома паличками. Як бачите, ззаді у мене йде одна паличка, друга паличка і он ряд силікона. Давайте я вам розповім трошечки поближе, що у мене до чого сьогодні буде. І так, вибачайте, що на капоті, бо другого місця я не знайшов. На травки не захотілося. Місце в мене он буде знаходитися. Отам я буду стояти кидати. У мене виходить з одної сторони мілячок, а з другої сторони глибина. І так, ось у мене новий силікон. Недавно я його відлив, як бачите, такий силікончик. Тут є у мене різні моделі, я все в кучку поскидав, так як це для себе зробив силікончик. Хочу його сьогодні потестити. Є отакий у мене колір лох, шартес, черніка, більш-менш така натуралочка з крупною блісточкою і лимончик. А також я сьогодні буду тестувати вот эти рибки. Пробна модель така у мене, оце Сабель 5 дюймов і Імпак Фат 5,8 дюймов. От цими рибками я сьогодні буду пробувати сьогодні щось упіймати. У мене я знаю точно, що оце працює добре, бо хлопці з Кременчуга замовляли і казали, що на нього судака упіймали. От. А там хто його знає насправді як. Ну, будемо пробувати сьогодні цей силікончик розлавлювати. У мене сьогодні по паличкам буде Thunder Max. О, зріст цієї палички 2,74, тест 8,32. І я цією паличкою буду пробувати щось упіймати. Катушечка в мене Арбіон стоїть, шнурочок тут 0,1 наматаний. Ну, для тяжелої приманки, то есть вже зрозуміли, що буду ними пробувати шмаляти вот эти рибки. Як воно буде, джиговати или в равномірочку, подивимось по факту. А також буду пробувати ловити своєю любимою Софінкою X в зрості 2,51. О, з тестом 3,18. Катушечка стоїть Кіншин у мене 2500, шнурочок 0,06 по нашій класифікації на 2,7 кг розрива. Ну, в принципі, з цього ми з вами і розпочнемо. Зараз підійдемо до річки і будемо пробувати щось упіймати. Тому поїхали, бо часу у нас мало, 3-4 години лише. Гайлала. Так, ось наше місце, воно вже досить таки гарно поросло. Ну, Де крапивка, де бур'янчик. Ну, будемо тут стояти на цьому бережку з вами кидати. Чому саме це місце? Тому що з цієї сторони у нас отам знаходиться з вами яма. Ну як яма, глибоке русло. І отут виход. Тут приблизно 4,5 метрів, виход на 1,5 приблизно метрів. Досить таки непогана місцина, тут багато водиться ляща, водиться щуки, окуня, тому тут є де розгулятися. Якби, звісно, не оцей очеретик, ну, трошки тут би розкрити було б гарно. Ну, для цього у нас з вами є досить длинні палки 2,74 і 2,51. Будемо пробувати те і те ловити. О, ну що ж, поїхали. Так, ну що ж, йоп туди, отпала. От так от, перша була щука. А я й не туди. От на фіолетик, точніше на черніку взяла. Перша щучка. Ну нічого, нормально. О, фіолетик понравився. Зараз попробуємо ще. Ну тут, звісно, я поставив 40 грам для проби помантилять. Можливо, треба вагу поменшу поставити. Ну нічого, ми будемо стандарти бити. Я її навіть на цьому дрині не відчув цю щучку. От такий у мене дрин хороший, що щучку навіть не відчуває. А я ще нею джигую той щукою. Вона там сидить, блін, а я нею джигую. Вона в шокі була та щука. <laughs> Йолки-палки. Я представляю, що вона там відчувала та щука. То її вверх, то вниз, то об землю, то вверх. Ото щука в шокі, я скажу, була. Так, в общем, відчув я невелику паузу, але не зрозумів, що то було. Я смиканув, а воно оказалося, значить, хтось з'їв мою силікошку. Притом по самі крючки. От так от. Хто-то її сожрав. Тому зараз ми цю силікошку залишимо, візьмемо сафіну і покидаємо сафіною, бо тут 40 грам. Можливо, звісно, це результат на 40 грамах, що сильно гупає об землю і приманює до себе хижака. А можливо, сам колір нравиться цієї щучки, о, черніка. А можливо, вкус, не знаю поки. Ну, зараз візьму, поставлю на сафінку, таку ж саму ніндзю. 3,5 дюйма чи 3 дюйма, не пам'ятаю. І в такому ж самому кольорі.
Хто такий? Хто такий? Покажись. Оба! <laughs>
Це ж Вася. Так це може тут у вас випустити.
А!
Він не так уже тільки що знімав.
Я тобі кажу, це колір просто бомбезний.
Так він тільки що на такий самий піймав.
О, красота. Давай, родная. Зови нам бабушку та дедушку. Отлично. Есть еще одна рибка. От такий фіолетик. Перепробував багато кольорів, поки що працює фіолетик. О, ну, точніше не фіолетик, а черника з крупною блісткою. Ну, зараз будемо пробувати ще щось упіймати. Так, оце
На викиді, на що?
на повному виході.
Ну це може бути не цей.
На повнісінькому виході. Ото гепнуло.
Може це білий жах?
І поняв, не піднімається. Судак чи щука?
Що?
Щука, йоханий бабай, я-то думав, що...
Давай, я тебе піднімаю.
Ух. От так от, ти що на повному виході гепнула? Ну, така хорошенька кицька.
Тут маленька.
Да.
Маленька кицька.
Ну, така до кіло, да, де-то? А! Ай, стой, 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 стой. О, фух. Фух. Та ти що, ти посмотри, зараза яка. Давай, біжи. Мучительно. Давай, бо я сейчас дреником дам. Вот так от.
Як ти правильно так?
О, ще одна щучка, хорошо. Гарне місце змінив. Так. Ну що ж, отлично. Прям на повному виході взяла. Красота. Колір працює, колір бомбезний. Сабелька розловлена. Зараз вам покажу цю сабельку. Вона, правда, у мене вся в піску. От, зараз ми її намочимо, щоб вона вкусніше виглядала. О, дивіться, яка штука в мене. От, отака сабелька. Якраз і на судака, і на щуку. О, та й окунь досить гарненький може взяти. Тому отлично, ловимо далі, друзі.
От так от.
Серйозна риба.
Учіться. Ха-ха.
Окунь чи сюди.
Окунь. За глаз. Ще й об камінь. Ну ладно, то його справа. Я б його нормально більш-менш відпустив би, но він не захотів. Так, ну що ж, друзі, все, закінчив я свою рибалочку. Який вивод? Щука брала як по великій вазі, так і по маленькій вазі. Саме краще відпрацювала в мене черніка. З тих оцих упаковок, що я вам показував, саме краще черніка відпрацювала. Були покльовки на серебро, і там, по-моєму, на колір лох або що там в цьому роді були покльовки. Ну, в принципі, ось так. Думав, я побуду на одному місці, але в кінечному ітозі я побував на трьох різних місцях. Тому, друзі, на цьому в мене все. Всім гарного дня. Я поїхав додому. Всім пока і ставимо пальці вверх, не забуваємо, да. Всім пока.